Доброго вечора, ми з України. Ой, сьогодні яке число? Ого, 20. 20 число сьогодні, і біля нашого будинку цей же ж Гейдж парк. І сьогодні сюди приїхав різдвяний потяг. Біжу, запихалась. Бо він скоро. Oh my God. Хочу показати, тому що я це вперше бачу. Oh my. Дуже багато людей. Дуже всі парковки забиті. Добре, що ми тут живемо. Фух. Вау! Сьогодні у мене школа була. Я займаюся двічі на тиждень. Кожний вівторок і кожний четвер. З 6 вечора до пів дев'ятої вечора. Але сьогодні нас відпустили раніше, щоб побачити ось цю красу. Yes. Yes. Oh my God. Nice. Yes? <laughs> О, Боже мій, подивіться, скільки людей. Туди взагалі не проберешся. Look, how many people, look. <laughs> It's crazy. Угу. Я навіть не очікувала, що стільки людей буде. Всі чекають на різдвяний потяг. Я в захваті. Музика ось там всередині грають. Кость, picture.
Nice. It's my, oh, hello. Я ще після школи не відійшла, ще можу іноді починати розмовляти українською. До речі, хочу похвастатись. Я здавала тестування, 4 теста було. <laughs> Слухання, письмо, читання і розмова. І там, виходить, якщо, я не знаю, чи мене чути, якщо здав більше, ніж на 70%, значить проходиш, ну, на наступний рівень. А у мене всі 4 тестування по 100 балів. <laughs> Я сама не очікувала такого, це дуже тішить.
Raising more than $26 million and 5 million pounds of food.
Many, many people. Вау. <laughs> Десь тут мої діточки, я дзвонила. Я думала, що сьогодні не потраплю сюди, тому що, ну, школа, я не знала, що нас відпустять. Це я там прийшла, <laughs> попросила, то відпустили взагалі не тільки наш клас, а всі класи. <laughs> Hello! Мене тут знімають. То вчора писала доці, що хочу дуже побачити, це була моя мрія побачити цей різдвяний потяг. І спитала, чи вони будуть сьогодні тут. Доця сказала, що будуть, але я їй дзвонила, ну тут ви самі бачите, що тут робиться. Вона не чула. Хотіла побачитись. Ох, сьогодні дуже холодно. Руки замерзли, тому я трошки пізніше дозапишу. Можливо, там поспілкуємось з вами. Дякую, що прийшли всі подивитись. Юху!
Я думаю, що це було неперевершено, коли він тільки заїжджав сюди. Я думаю, що стільки людей вітали його, кричали, зустрічали. Ну, ми не встигли трошечки.
She said that's
This my video for YouTube.
Yeah.
Yes. I want to watch this video my friends on YouTube. Сподіваюсь, що зображення не дуже розмите, тому що далеко стою. What? Bus? Oh, maybe.
Yeah, hey.
Oh, nice. Wait me, I go with you. Так, здається, train вже буде їхати назад. Ми стоїмо тут біля цього, біля маленького магазинчика, автобус такий. Tim Hortons – це велика мережа тут в Канаді. Tim Hortons – це там смаколики всілякі, тістечка і кава. Але тут така черга, що <laughs> просто, просто жах, скільки ми вже стоїмо тут. Я думаю, що maybe потяг буде зараз, я думаю, що буде їхати вже. Я хочу засняти цей момент, як він буде уїжджати. Боже мій, подивіться, скільки людей. Тут сітка і погано видно, але вже вибачайте, бо я туди не піду, дуже багато людей йде. Тут же ж така справа, що можуть просто вирвати телефон з рук. І все. О.
Що мені вам поки розказати? <laughs> Дуже давно я не записувала відео. Багато чого трапилось у моєму житті, багато змін. Але я поки що не хочу <laughs> розказувати. Головне, що ці зміни на краще, і я задоволена. А мені дуже подобається ходити в школу. Я думала чомусь, що буду лінуватись, знаєте, ну я взагалі, тобто я здібна <laughs> людина, не хочу хвалитись, але ну, я здібна людина, але вчитись, ну я лінива. Я дуже не люблю вчитись. Можливо, це залежить ще й від вчителя, ну, здебільшого, звісно. Але тут зараз я ходжу в школу, я вам не можу передати. Це настільки заряд енергії в мене, я настільки задоволена, мені подобається виконувати всі там вправи. І в порівнянні з тим, ох, що це летить щось? В порівнянні з тим часом, коли тільки ми сюди приїхали, і зараз неймовірна різниця в розмові, читанні, ну, взагалі дуже велика різниця. Я вже <laughs> не боюсь кудись вийти, я можу вже щось сказати, спитати, пояснити <laughs> іноді. Ну, тобто спілкуюсь я, в принципі, досить непогано. Маленький ще запас слів, ну, це знову ж таки моя лінь, тому що я, ну, могла би поповнити цей запас. Так, куди ж мені підійти? Я не хочу туди обходити, а я сітку теж не хочу <laughs> знімати. Треба поповнити мені запас слів, і все буде чудово. І це зважаючи на те, так, можна сказати, що стільки часу я вже прожила тут і ще не дуже добре володію англійською мовою, краще, але не дуже добре. Можна сказати, що, боже мій, стільки часу, за цей час можна було вже <laughs> вдосконалити свої знання. І я з цим згодна, проте дуже багато... Ой, які ялиночки гарненькі. Дуже багато залежить від того, від способу життя. Ну, наприклад, куди? Я ходжу тільки в школу, я ходжу, ну, до дітей їжджу, там, спілкуюсь з друзями і їжджу в лікарню. Тобто на роботу я поки ще не вийшла. Завівся потяг, буде їхати. <laughs> Клас.
Отже, звісно, якби я цей час весь ходила на роботу, звісно, не таку роботу, як там наші українці ходять і здебільшого також чують навколо українську мову, ну, тобто колектив україномовний. А тут, звісно, треба в це середовище вливатись, так сказати, щоб спілкуватись і чути більше, то, звісно, це дуже допомагає і можна було би швидше вивчити. Адже, ну, не кожна людина, я думаю, що <laughs> може себе примусити сидіти вдома і вчити. Ну, це треба, я не знаю, це треба примушувати себе, а я не люблю себе до чогось примушувати. Але завдяки тому, що в мене тут багато друзів, ну як багато друзів, у мене подружка одна єдина, сама найкраща, <laughs> але є в мене ще друзі і знайомі просто, я маю на увазі, з якими я спілкуюсь, і це теж дуже додає. Наприклад, листування, так, переписуємось месенджер, повідомлення, і постійно я пишу через перекладач, досі пишу через перекладач, тому що плутаюсь, якщо швидко треба відповісти, я плутаюсь і не знаю, як, ну, будова речення правильно. Пишу через перекладач, але завжди я перечитую написане. І знаєте, що я почала усвідомлювати, що перекладач, Google перекладач, він помиляється, робить великі помилки. Тобто я це вже почала помічати і сама виправляю. Це непогано. Далі, наприклад, якщо я сідаю десь в таксі, я <laughs> обов'язково розмовляю з таксистами. Ну, такі звичайні фрази, where are you from, ну, таке. Але все одно це практика і це, звісно, також додає і впевненості. Екзамену, це ж тестування були без проблем. І читання, і спілкування, тобто все по 100 балів, я задоволена, пишаюсь <laughs> з собою. Ну, на цьому рівні це четвертий клас. <laughs> Четвертий клас на цьому рівні в мене все виходить. Далі, що я ще хотіла розказати? <laughs> Ліхтарики літають. Я думала, що це таке? Це пускають ці ліхтарики. Ну, коли він вже поїде, я вже хочу зняти вам, як він поїде, бо там черга. Я не знаю, загубила своїх друзів.
Ось так. Ось така краса. Раніше я, знаєте, коли десь виходила і ну, хтось у мене щось питав чи щось мені говорили, я одразу <laughs> завчена фраза була "I don't understand, sorry". But now, але зараз я слухаю, відповідаю, якщо мені якесь слово не зрозуміло. Я раніше так, ну, типу, робила вигляд, що, ну, головне, що сенс зрозуміла. Так? А зараз ні, я уточнюю ось це слово, поясніть мені, що воно означає. Тому що хочу знати мову. <laughs> Так приємно. Компліменти збираю скрізь. Сьогодні, до речі, вчительці кажу, що мій онучок буде тут зустрічати потяг. А вона ж, бідна ж, зупинилась. Вона йшла і каже: "Хто? Ти помилилась, можливо, син? Ну, grandson." Я кажу: "Ні, не син, онучок". То вона була вражена. Каже: "Господи, а скільки тобі років, ти виглядаєш дуже молодо". Ну, це приємно. Я ще сьогодні, знаєте, така задоволена, мені треба знімати відео, коли в мене гарний настрій. Я вже зрозуміла, тому що, по-перше, мене не зупинити, мені хочеться <laughs> говорити і говорити. По-друге, мені хочеться похвастатись. Я знаю, що, можливо, там не всім це сподобається. І мій настрій, і мій захват, але це мій канал, і це будуть мої спогади в майбутньому. І це мої друзі. Я знімаю відео для друзів. А якщо там з'являються хейтери, я не звертаю уваги, тому що хорошо, все буде хорошо. І що, не знаю, що вам ще розказати. Ну, щось він не їде. От, бачите, не їде, я вже хвилююсь. Можливо, мені вже купили каву. Я сьогодні з другом тут, з одним і з другим, з друзями. Ось так. Наближу трошечки вам. Щось в мене відео завжди <laughs> такі, щось постійно знімаю, тараторю, в одну точку дивлюсь, але, ну, що тут покажеш? Зараз ніч. Але тут сама головна прикраса — це ось ця.
Не хочу сьогодні про погане говорити, не хочу взагалі нічого говорити про політику, про війну. Я все бачу, я все розумію, але сьогодні я хочу вам показати, відволікти, показати потяг, тому що я думаю, що багато хто, ну, так як і я, бачать це вперше. Ну, хіба що по телевізору бачили. Ось. Мені це було дуже цікаво, я дуже хотіла. Я ще думала, якщо сьогодні нас не відпустять раніше зі школи, то я думала, подивилась вже розклад, завтра, ну, цей потяг, він же ж їздить по різним містам. І в кожному місті в якийсь визначений час він зупиняється і стоїть. Получається, він 40 хвилин стоїть. З 8 в нас, з 8 до 8:40, зараз він вже має їхати. І я дивилась. Ой. Я дивилась розклад по іншим містам, де коли, наприклад, завтра в чотирьох чи в п'ятьох, в чотирьох містах він буде. І різний, звісно, час. Ну, там два міста більш-менш нам підходило. В одне місто їхати годину, в друге місто їхати 2 години. Якраз туди, де 2 години їхати, там ввечері з 8 до 9. То я думала, якщо сьогодні нас не відпустять і я не встигну побачити, то я готова була завтра їхати в інше місто дивитись. Ну, на щастя, встигла. Так, я зараз піду, покличу своїх хлопців. А вдруг він зараз поїде? От я <laughs> думаю, що з моєю, знаєте, везучістю я зараз тільки відійду і він поїде. Мені хотілося б і поближче підійти до потяга. Почекай, знайдуть мене раптом щось. І кава почекає. Підійду з вами поближче.
You just really stop. What are we doing?
Oh my God. Боже. Можливо, побачу діточок своїх тут.
Smile nicely. Smile nicely and then eat the chocolate.
Is it going yet? Soon. See, everybody's recording. Better tag me. <laughs>
Caleb, Caleb, Caleb.
All right, Winnie, I'm gonna put you down for a little bit, okay?
Я підійшла прям сюди. А, поїхав. В ту сторону поїхав. <laughs> Oh my God.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Hey, can you hold on? Make sure you hold on because I have my phone.
Вау!
Say bye-bye. See you next year.
I missed the train. You missed the train.
Вау. Мрії здійснюються. Я так хотіла побачити його. Bye. Вау. Я задоволена, наче дитина. Не знаю, таку велику частину відео записала, і мені позвонили, <laughs> шукають вже мене. То я не знаю, чи записалось, чи ні. Сподіваюсь, що так. Вау. Я в минулому році, ми ж тут вже були теж, але я не пам'ятаю чому, чомусь ми не встигли. О, вон вони. <laughs> Hey! People! Чомусь я не змогла потрапити на це видовище. Я дуже задоволена, що зараз я тут. Добре, друзі, обіймаю вас. Це гора. А це я. Побачимось. Обіймаю вас, друзі. Пока-пока.